Про це мовчали п'ятдесят років. Він зламав мовчання і став ворогом системи. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Київ. Історик Станіслав Кульчицький отримує дозвіл працювати в архівах Це Ка Ка Пе У, там звіти, телеграми, статистика смертності з тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. У його руках документи, які ніхто не мав бачити. Він фіксує кількість жертв. Три мільйони. Потім чотири. Потім сім мільйонів людей. Публічно він говорить: це не голод, це штучне винищення українців. У партії паніка. Ка Де Бе починає перевірку. Проти нього відкривають справу за так називаєме спотворення історії. Він не відмовився від фактів, не емігрував, не замовк. Завдяки його доказам Верховна Рада у дві тисячі шостому році визнала: Голодомор – це геноцид українців.